Худі з капюшоном L. Jack Jones, розміри всі L, зіпка на змійці, розмір два ікс ель. Багато оверсайз моделей L. Тут всі розмір L. Only Sons, Jack Jones, M, L, S, світшот, худі з капюшоном S, три ікс ель, п'ять ікс ель, світшот L. Тут пішли вже світшоти. Розміри L, Jack Jones. Багато є на флісі. Зіпка. Светр М, М, змійка одна четверта, худі L, L.